Тому, коли нова нацистська влада заявляла, що німецькі війська в Україну прийшли як визволителі, то люди їм вірили і зустрічали хлібом-сіллю і квітами.
Але сталося навпаки. Тільки про, після того, як уряд Бандери проголосив е, про створення української держави, про незалежність у Львові, німці зразу зробили арешти, виарештували всіх членів уряду і почали, розумієте, по всій території, де вони захопили на Україні, почали арешти,
Нові окупанти виявилися не кращими за попередніх.
грабіж людей, висилка людей у Німеччину на каторжні роботи, арешти, розстріли.
Організація українських націоналістів знову підняла народ на збройний опір. Перші відділи УПА Української повстанської армії були утворені на Волині ще тисяча дев'ятсот сорок другого року. Незабаром Північна, Західна і частково Центральна Україна були охоплені збройною боротьбою.
Я про неї мріяв від малого хлопця. Довго чекав, поки така нагода прийшла. А прийшла така нагода в сорок третьому році, коли отут відси недалеко кілометрів, так як напрямик, то кілометрів дванадцять-п'ятнадцять, організувався перший відділ ще не УПА, а УНС, Українська національна самооборона.
Керувала створенням українського війська підпільна мережа ОУН.
Німці ці терени вони не попихалися. Тут у нас була німецька влада, та тільки якщо була, то вдень, а вночі то вже її не було, бо там були вже, там господарювали наші. У нас була держава в державі, розумієте, кожне село, кожний підрайон, кожний район мав свою управу, нашу, нашу партизанську управу. То як треба було, наприклад, то він що, об'являли наперед, що такого-то дня у такому-то селі на такій-то площі, чи на, чи, чи на галявині, чи де там, збірка тих, хто хоче йти у відділ УПА.
Кажуть, що ганяли туди силою, то неправда. Бо силою як поженеш, то його не втримаєш там силою. Він, нині ти його поженеш, а він за тиждень втече. Та й тільки що принесе, тільки то, що розконспірує, розконспірує місця табору, розконспірує людей, які мають прямий зв'язок, які допомагають. Так що силою нікого, брехня силою нікого не брали, в основному були добровольці.
Двадцятирічного Мирослава взяли на підстаршинські курси.
Мені подобалося навіть дуже. Кому не подобалося, тих відчислили. А коли вже попав на підстаршинський, вже трошки дещо дістав знань, то хотілося більше знати.
Згодом Мирослав навчався вже на старшинських, тобто офіцерських курсах. По закінченні, у сорок четвертому році, Мирослав отримав перше і останнє своє військове звання чотовий, командир чоти, взводу. Йому йшов двадцять другий рік. Потрапив до сотні, командиром якої був Дмитро Негрич, псевдо Мороз. У сорок третьому році, після поразок на фронті, німці посилили грабіж та відправку людей на примусові роботи до Німеччини. УПА активно протидіяло цьому.
Наполеон сказав, що дух сильного солдата більше важить, чим слабо, слабосильно, слабодуху три. Один за три. Наполеон, розумієте, віддавав один до трьох. А у нас, у кожного, горіли всі жадобою помсти за всі кривди наші, які німці нам принесли.
Отримав бойове хрещення Симчич ще курсантом.
У сорок третьому році німці, як дізналися, що там школа є, зробили так по-німецьки, як вони називали, Айнзац, наступ. Зробили наступ, але у нас у Коломиї, у Коломиї була наша розвідка, наша організація старалася мати своїх людей усюди, у всіх управах, у всіх установах німецьких. То нам розвідка дала знати, що, що німці збираються йти на, йти напасти. Командування наше приготовилося, як тих не підійшли, то ми зразу, розумієте, зустріли їх, підпустили близько, щоб не втекли, щоб не втекли. Як відкрили вогонь, Я пам'ятаю, як кричав їхній командир «Кіндерфорвер». Що дід, розумієте, він так, видно, до них відносився, як батько. Та Kinder vorwärts, а тут форверс нема. Після першої сальви майже половину впало. А відтак ми добивали решту. Багато німців нарешті взяли, втекли, не дали втечи, бо німці не знали добре територію, а ми там вже знали добре територію, їх обігли, обігли та зробили засідку аж уже, аж уже за, за селом, за Космачем, за селом зробили, і там, доби, і там добили решту. То отак закінчився їхній перший, перший айнзац.
На Волині і Поліссі українські вояки очистили від окупаційних військ цілі райони, проголосивши тут повстанські республіки. Столицею повстанців на Гуцульщині був Космач, велике гірське село, найбільше у Європі. У сорок четвертому році період німецької окупації закінчився. Слідом за фронтовими частинами Червоної армії, які пішли далі на захід, прийшли війська ен ка ве де. Шифра телеграмма девятнадцатого ноль первого тысяча девятьсот сорок пятого. Секретно. Приказ начальника войск эн ка вэ дэ номер тридцать один ноль восемьдесят шесть. двести пятьдесят шестой стрелковый полк конвойных войск эн ка вэ дэ эс эс эр, командир полка подполковник Дергачев Алексей Тимофеевич, передислоцировать в Западную Украину в город Станислав. Війська ен ка ве де мали особливий статус. Їхнє головне завдання – примушувати до миру місцеве населення. Їхні найбільш масштабні і вдалі операції – депортація кавказьких та кримсько-татарського народів з прадідівських місць до Сибіру та Середньої Азії. Їхні звичні супротивники – беззбройні жителі, переважно старі, жінки та діти.